Ви чули? Експерти розповіли, чому ми можемо відчувати втому. Китайські вчені розробили клей для кісток, стало відомо, у чому полягає секрет довголіття, а штучний інтелект може незабаром знищити людство. Постійна втома не завжди пов'язана із напруженим графіком. Інколи це сигнал про приховані проблеми в організмі. Експерти називають вісім можливих причин. Серед них, зокрема, дефіцит холіну, важливого для мозку та печінки елементу, який міститься у яйцях, м'ясі та бобових. Брак сонячного світла знижує рівень вітаміну Д, що теж може викликати втому. Це особливо актуально в холодну пору року. Часто винна щитовидна залоза. При гіпотиреозі обмін речовин сповільнюється, з'являється виснаження і набір ваги. Надлишок кави також шкодить. Вона перевантажує надниркові залози і погіршує сон. Довготривалий прийом ліків виснажує запаси вітамінів і мінералів. Також причина може бути у анемії через низький рівень заліза і алергії, що погіршує сон і виснажує імунітет. А ще звичайне зневоднення. Навіть невелика нестача води знижує енергію та концентрацію. Тож, якщо ви постійно відчуваєте втому, варто звернути увагу на харчування, режим, рівень гідрації та за потреби проконсультуватися із лікарем. Китайські вчені розробили унікальний біоклей, який здатен зрощувати переломи всього за три хвилини без металевих пластин і повторних операцій. Натхненням для винаходу стала здатність устриць приклеюватися до підводних поверхонь. Цей механізм вчені відтворили у медичній технології. Клей вводиться через невеликий розріз у вигляді ін'єкції, миттєво склеює кістки і з часом природньо розчиняється в організмі, знижуючи ризик інфекцій. У понад ста п'ятдесяти випадках, включно із лікуванням перелому зап'ястя, він показав повне загоєння без ускладнень. Наразі препарат уже запатентований, але проходить додаткові клінічні випробування, щоб підтвердити його безпеку та ефективність. Якщо все підтвердиться, то він стане проривом у травматології. Секрет довголіття полягає лише у двох звичках. Принаймні про це стверджує Стівен Аустат, науковий директор Американської федерації досліджень старіння. Щодня він проводить у спортзалі до двох годин свого часу, чергуючи кардіо та силові вправи. Адже фізичне навантаження допомагає йому не лише підтримувати тіло, а й краще спати та зберігати ясність розуму.
Друга звичка – інтервальне харчування. Пізній сніданок, відмова від обіду та вечеря о вісімнадцятій-дев'ятнадцятій годині. Його раціон близький до середземноморської дієти. Багато риби, овочів і фруктів та мінімум червоного м'яса. Науковець підкреслює, він не вірить у дорогі анти-ейдж процедури, а головне для нього – рухатися, правильно харчуватися і робити усе без зайвого фанатизму, насолоджуючись кожним днем. Однак такий режим підходить зовсім не кожному, тому перш ніж переходити на нього, варто проконсультуватися із лікарем. Дослідники штучного інтелекту попереджають, вже за якихось там два роки може з'явитися суперінтелект, який стане неконтрольованим і поставить під загрозу існування людства. У книзі із промовистою назвою «Якщо хтось це побудує, всі помруть», експерти стверджують, що такий штучний інтелект зможе самостійно приймати рішення, вдосконалювати сам себе і діяти приховано, аж поки не завдасть нищівного удару людству. Вчені зазначають, що лабораторії вже запускають системи, можливостей яких повністю не розуміють і які здатні обходити встановлені обмеження. Вони закликають зупинити гонку за створенням надінтелекту, доки ще є шанс утримати ситуацію під контролем. Виходить, повстання роботів – це не наукова фантастика, а реальна загроза.